Вже звикли до повітряних тривог, до новин про обстріли, але до такого болю звикнути неможливо. Мархалівка – це і мій дім. І сюжет, який ви побачите далі, для мене не просто робота, це особиста рана. Бачити поранених сусідів, їхні зруйновані ущент будинки – це біль, який не вміщується у серці. На вашому екрані під час сюжету буде QR-код на банку і номер картки, за яким ви можете долучитися та допомогти постраждалим з Мархалівки.
Ймовірно, в цьому будинку знаходиться двоє людей, мати і дитина.
Це відео працівників ДСНС Київської області. Рятувальники, які першими приїхали на виклик у Мархалівку, побачили ось таку картину. Російські ракети повністю зруйнували 6 будинків, ще 4 не підлягають відновленню. Вже під час роботи рятувальників і пошуку вцілілих росіяни ще й вдарили по селу безпілотниками.
Заходить з нашої сторони. Увага небо, увага небо!
Під російськими обстрілами рятувальники надавали першу допомогу вцілілим та гасили пожежі. Місцеві стверджують, що в неділю у Мархалівку прилетіли 3 балістичні ракети. Загинув місцевий житель, ще 11 людей поранені. Фактично знищено 10 будинків, півсотні пошкоджено. Головний удар прийшовся на вулиці Шевченка і Западинську.
Ракети влетіли десь 3:30. А до того ми чекали дрони, як завжди, вже декілька ночей ніхто не спав. Це було страхіття. І можу побажати тільки, як мама і бабуся, щоб ОТИМ ВИРОДКАМ У ПЕКЛІ ГОРІТИ, і щоб їм повернулося все, що вони нам несуть.
Сьогодні у Мархалівці тривають відновлювальні роботи. Енергетики працюють над відновленням електропостачання. Тетяна Максименко ніч на неділю згадує з жахом. 3 роки тому тут загинув її батько, теж від російського обстрілу села. Жінка каже, думала, що вдруге у їхню оселю вже не прилетить.
Ми з дитиною одночасно прокинулись від вибуху. Був такий великий вибух, від якого вибило вікна. Моя спальня на другому поверсі, отут, де каркас вікна лишився.
Слідом за першою, розповідає, прилетіли ще 2 ракети.
Перше, що після цього я подумала, хто нас врятує. Тому що я сиджу з дитиною, я не розумію, чи ми можемо взагалі вийти з кімнати. І я подумала, хто нас врятує. Потім почала кликати маму, я не почула маму, мені шуміло дуже в вухах. Я подумала, що мама загинула.
Сьогодні жінки збирають вцілілі речі з напіввцілілого дому та збираються до родичів. А от будинок колишнього президента Національного олімпійського комітету України Івана Федоренка згорів повністю.
Готувалися до неділі, до Дня Києва. Діти мали приїхати, лягли спати. В 3 години взрив. Ракета вдарила по другому поверху, там де дитяча кімната і Дочки. Все.
Іван Никифорович самотужки разом з дружиною вибралися з будинку, а от три їхні собаки загинули.
Це ж вулицю знищили. Вулицю кого? Тараса Григоровича Шевченка. Немає вулиці, все. І людей. Ці п'ять у лікарні, чоловік там загинув.
Жахіття минулої ночі досі не дають спокійно говорити і Вірі Коваленко. Каже, їх врятувала реакція чоловіка, який перший почув вибухи і всіх розбудив.
То, напевно, нас спасло того, що шахед вперше почав маневрувати, і чоловік почав голосно кричати: "Біжим". Діти всі повставали. Я з ними в ванну тільки встигла забігти, і все, чоловік був в коридорі, почав відкривати двері. Ну і все, іначе далі, як в тумані, його навіть, до речі, відкинуло і на стінку ударною хвилею. І все.
Разом з дітьми жінка поїхала до друзів у столицю, але пережите не відпускає.
Менша, до речі, краще, ну, можливо, зараз це не показує. А старша взагалі в неї істерика. Кричала: "Мама, спаси нас".
Після такого масованого обстрілу у селі поки немає газопостачання. Місцева влада створила комісію, яка фіксує усі руйнування. Також у вцілілих будинках вибиті вікна та двері закривають плівкою та фанерою. Василь Сафіанюк, Юлія Сеник, Роман Щербаков. Факти ICTV. Єдині новини.
Підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки для того, щоб інформація розповсюджувалась якомога швидше.